І ми повертаємося до роботи в студії, говоримо про формування громадської ради при Львівській обласній державній адміністрації. І у нас в гостях Зеновій Бермес, президент Асоціації роботодавців Львівщини і громадський діяч, видавець Віталій Новосад. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Отже, напевно, пане Зиновію, з вас почнемо. Розкажіть, на якому етапі зараз відбувається формування громадської ради і скільки там війшло громадських організацій задіяно в цей етап?
Ну, насамперед можна сказати, що громадська рада буде однією з найбільших на Україні, можливо, найбільшою. Вона найбільшою була, тобто ми не відрізняємося, ну, власною оригінальністю, не змінюємо тенденцій. Її формування на завершальному складі, бо відбудеться фактично останній захід, це є обрання керівних органів. І я думаю, що нам треба буде ще визначитися з положенням про громадську раду і зробити її регламент для того, щоб вона працювала ефективно. А ну, попереднє положення, яке існувало при попередній громадській раді, воно фактично не давало можливості громадській раді розвернутися, але, скажімо так, що не дивлячись на наші намагання змінити правила гри, попередня громадська рада чи попередні громадські ради не могли бути ефективними, бо влади використовували громадськість для прикриття своїх інтересів, і, скоріше, це було маніпулювання громадськістю для того, щоб використовувати, скажімо, певні речі для того, щоб було вигідно владі.
Такого положення ще немає.
Але я можу сказати, що ну, це не завжди владі вдавалося, тому що засідання, які проводилися в попередні часи, все одно нами не узгоджувалося з владою. І багато тем, які ми напрацювали, вони лишаться для цієї громадської ради. Я думаю, це дуже актуальні питання, які стосуються, скажімо, проблематики економіки, інвестицій, альтернативної енергетики, розвитку села, сільських територій. Ну, так коротко.
Пане Віталій, які нові ідеї може принести ця діюча громадська рада? Які є новизна в зв'язку з подіями на Майдані, в зв'язку з подіями Сходу, на сході України?
Е, ну, ми маємо, після Революції Гідності, ми маємо дуже великі запити від суспільства, ми маємо дуже великі запити від, від громадських організацій, і на них якби не можна не реагувати. Е, от показовим є такий варіант, ну, така там фраза на попередньому засіданні, хтось там з представників сказав, що от було б непогано, щоб громадська рада там мала своє приміщення і там пару стільців, столів і так далі. Але ми живемо в інформаційному суспільстві, і в, потік інформації відбувається в інтернеті, тому я думаю, що ця громадська рада, яка буде діяти, вона має формувати середовище, тобто в певних напрямках ці середовища мають долучати не лише членів громадської ради, а й експертів е, от, з цієї діяльності. І основна діяльність, якби основні прояви мали би бути Ну, відображати себе в інтернеті, в Фейсбуці, в окремих сторінках, чи от використовуючи такі от новітні, новітні технології. Якщо ми це застосуємо в рамках роботи цієї громадської ради, то вона буде там значно дієвішою, вона буде більш прозорою, і вона буде завжди тримати руку на пульсі і е, матиме можливість більш адекватно і, більш, і швидше відповідати на, на запити, які перед нею будуть стояти.
Ви кандидуєте на голову громадської ради.
Ну, ми обоє кандидуємо на, на голову.
Так, так. Так. Е, які, що ви пропонуєте для того, щоб вас обрали головою? Пропонуєте це всім громадським організаціям?
Е, ну, я не знаю, якщо можна, я перший тоді, напевно.
Так, ну нема питань.
Так, я...
Е, ну, насправді, я дуже спокійно е, відношусь до цього кандидатування. Е, це лише громадська рада, вона, вона має дорадчі функції і е, не можна запропонувати щось там вирішити. Або, е, я думаю, що голова має бути якісним модератором, який, який би організовував роботу самої ради. І цю роботу треба організувати таким чином, щоб вона була оперативною і там всебічною. То голова не, не зможе сам відстоювати інтереси там у кожному напрямку. Так, я точно не дуже розбираюсь, там, не знаю, ну, можливо, в енергетиці, та, але я більше розбираюсь в ділянках, там, що стосується культури, роботи з молоді і, і, і так далі. Та? Тобто питання, вони має бути сформоване середовище, а голова має бути модератором, який, який буде е, правильно вести цю роботу. Для прикладу, от єдиний приклад хочу навести. В тринадцятому, в дванадцятому році у нас е, в адміністрації там реорганізували управління по роботі з молоддю. В тринадцятому році це управління тричі протягом року передавали там то в освіту, то потім в спорт і так далі. Ви зрозумієте, що дванадцятий рік закінчився тим, що через казначейство не були проплачені заходи, які мали бути. І там десятки молодіжних організацій, які мали з тим проблему, от їх, їх футболили як, як м'яч протягом року тричі. І ви собі уявляєте, ну я, я думаю, що всі, напевно, уявляють цю бюрократичну складову, і їх і ці документи, які висять боргами за минулий рік, тричі треба було переоформлювати. Потім в дві тисячі чотирнадцятому році дивлюсь звіт управління на той час вже молоді та спорту перед, перед обласною радою. Нікого, в принципі, це не цікавить. Короткий формальний звіт, всі прийняли, прослухали, проїхали. Розумієте? Так не може бути. Тобто це молодь – це ключова, ну, ключова і дуже важлива складова. Не можна з нею так, так поводитись, розумієте? Тому що ми далі матимемо проблеми потім. І такі самі проблеми є в інших секторах, на які би мала реагувати громадська рада, мала бути таким от е, форпостом е, в цих питаннях.
Пане Зиновій, ваше звернення до громадських організацій. Що ви хочете запропонувати громадській раді на чолі?
Я погоджуюся з Віталієм, бо насправді громадська рада насамперед має бути відкритою і зрозумілою. І тому будь-хто міг би долучитися до діяльності громадської ради у, у якості експерта, у якості тої людини, яка схоче допомогти. Друга важлива річ для нас Це все ж таки зосередження а, роботи громадськості у комісіях. От чого ми не мали в попередній раді, не було обов'язку положення, яке вперто не хотіла підписувати влада. Вона не згоджувалася з тим, що кожен член громадської ради обов'язково е, мусить працювати в одній із комісій. А в результаті е, те, що е, члени громадської ради приходили на збори, а ми не могли, скажімо, іншої форми організації, як загальні збори, зробити, то будь-яке обговорення перетворювалося на обговорення власних інтересів якогось членів чи групки. Ну, не секрет, що групи, вони і зараз прийшли в громадську раду, і вони теж мають певні інтереси, але е, зараз вже ми добилися від керівництва обласної державної адміністрації, що е, акцент буде робитися на роботі в комісіях, і кожен член громадської ради е, буде зобов'язаний працювати в одній із комісій.
Є таке?
Друга важлива річ, що е, це до певної міри моя вимога, що засідання громадської ради мають проводитися конференціями, бо лише тоді ми зможемо конструктивно обговорити те чи інше питання. На превеликий жаль, можливо, так було вигідно раніше, щоб ми не могли домовитися, що нам було складно зібрати кворум. Я можу сказати, що в попередній громадській раді приблизно шістдесят членів громадської ради взагалі не увійшли в жодну комісію, вони потім і не приходили. І, і будь-яке засідання, воно мало проблеми з легітимністю, з наявності достатньої кількості голосів і так далі, і так далі.
Тобто фактично громадська рада не працювала попередньо.
Вона, ну, я можу сказати, що працювала е, частина комісії і досить успішно, але це залежало від керівників цих комісій, від певних особистих е, якостей тих людей, які ввійшли е, в громадську раду. Бо насправді е, і сьогодні ми маємо е, дуже різноманітну і фахово представлену громадськість, і її лише треба допомогти організувати. Бо я погоджуюся з Віталієм, що керівництво громадської ради повинно бути лише добрим модератором, воно повинно оці наробки, які будуть зароджуватися у стінах комісій, щоб їх супроводжувати і доводити до якогось логічного завершення. Бо якщо громадська рада пропонує якісь пропозиції, то е, влада має доказати, чому вона їх не хоче прийняти. А якщо ми вважаємо, що наші пропозиції є досконалими і влада не права, то ми повинні доказувати всіма способами, що е, наші пропозиції заслуговують на те, щоб їх реалізувати.
Є, наскільки законодавчо зараз є, затверджено існування громадської ради при державних органах влади?
Ну, громадська рада існує у форматі дев'ятсот дев'яносто шостої постанови уряду, яка декілька разів модернізовувалася, але ми розуміємо, що е, формат цей не дуже досконалий, і сьогодні мова йде про закон, який має прийняти Верховна Рада. До речі, ми говоримо про постанову уряду, але мусимо розуміти, що буквально кілька чиновників, двоє-троє, які сидять у Міністерстві юстиції, вони е, маніпулюють цим процесом. Їм е, було сказано зробити так, як має бути, і тому е, ми мали таку ситуацію по всім, по всій Україні. Я можу сказати, що Львівщина до певної міри відрізнялася ще позитивно в Україні А в багатьох моментах е, ради були сформовані е, з комфортного числа і з комфортних людей для влади. Ну, тут цього не було, і тому, звичайно, ми трошки ну, не давали жити.
В опозиції.
Так, так.
Віталію, наскільки зараз велика зацікавленість громадських організацій в участі в громадській раді, і що може така громадська рада змінити зараз в даний момент?
Е, ну, тут, перш за все, змінилося якби середовище і, і, і інші виклики. Та? Я, наприклад, не погоджуюся з тим, що треба там в наказовому порядку записати, що хтось має працювати в якійсь комісії. Та? Люди на громадських засадах там діють, вони не отримують зарплату, в принципі, ти нікого силою нікуди не заженеш. Та? Тобто має бути якісь стимулювання. Яким чином е, мають бути вдало вибудовані, це може бути там комісії, це можуть бути комітети і комісії. Я вносив таку пропозицію, тому що я думаю, що не можна в рамках однорівного управління вести роботу, розумієте? Тобто я вважаю, що має бути, ну, там сектор чи комітет, який має ділитися на комісії. Так? І тільки коли, коли громадська рада, коли керівництво цієї ради разом з адміністрацією для кожного такого сектору вибудують е, зацікавлене поле, тобто що кожен е, член комісії чи комітету має розуміти, що своєю участю там він дбатиме про те, щоб були чесні правила гри на цій ділянці, тоді людина туди буде ходити сама і обов'язково буде приймати участь.
Буде зацікавлено.
Та? Якщо е, з часом виникнуть люди, які туди попали випадково заради якихось там меркантильних інтересів, тобто вони відпадуть, і я думаю, що якби з часом ми прийдемо до якогось рейтингового відбору, тобто щоб, щоб ніяких там спекулятивних е, туди, туди речей не, не проникало, щоб туди проникали люди, які е, знають, чому вони туди йдуть, вони йдуть для того, щоб зробити порядок, щоб створити, ну, як мінімум, порядок у своєму секторі, у своєму середовищі, для того, щоб могли вести свою діяльність. Тому що, ну, знову ж таки, ми говоримо про громадську діяльність, та? Ми, ми, це, це не робота, це не бізнес і, і, і так далі. Це, тобто це також треба, треба...
Наскільки бурхливо проходять обговорення? Я чув, що там доходять до певних конфліктів.
Е, ну, це треба, це якби проблема росту. Да? <laughs> Тобто в кожної малої дитини є час, коли вона робить байдик і, і за це не дуже відповідає. Також маємо тут розуміти, тобто сто сімдесят людей є зараз, раніше було двісті п'ятдесят. Да? Немає зараз об'єктивної можливості робити рейтингове голосування і когось відсіяти. Хоча б, наприклад, цій громадській раді, ну, я би поставив завдання чи, чи якусь таку план, пріоритетний напрямок, е, таким чином провести там два роки роботи для того, щоб, формуючи наступну раду, ми, ми могли робити рейтинг, який би ще на вході відсіював там е, фіктивні організації, люди, які туди прийшли відстоювати там якісь свої меркантильні інтереси і так далі.
Пріоритетний напрямок, так?
Так,
От які критерії побачити, чи ми вже говорили в цій студії, що є багато фіктивних громадських організацій, які не зрозуміли.
так ну... Е... Дуже просто, ну, прозорий звіт перед громадою, які ти, що ти зробив, де ти працював, які ти заходи провів, все. Тобто, розумієш, з часом люди будуть, ну, там, стидатися, якщо вони нічого не зробили, туди йти і не будуть там себе якби позорити, розумієш?
Пане Зиновію, чи багато зараз таких громадських організацій, які не ведуть такої активної діяльності, але хочуть впливати на певні рішення в області?
Ну, маємо те, що маємо. На превеликий жаль, у нас дуже багато організацій, які Існують лише на папері, я погоджуюся, власне, з Віталієм, що вони і прийшли в громадську раду, але ми маємо ще й другу ситуацію. Не дивлячись на те, що громадська рада, вона, можна сказати, омолоджена і вона змінена, бо з попереднього числа членів громадської ради десь до шістдесяти відсотків це нові люди. І це, з одного боку, приємно. А з іншого боку, хотіло б, щоб ці люди, вони влилися у всі напрями різноманітні. Мусимо бачити, що громадська рада сьогодні є різношерстна. Ну, скажімо, в комісії, яку почали записуватися зараз члени громадської ради, то вони є досить неоднорідні. Ну, скажімо, комісія з питань охорони здоров'я налічує двадцять сім чи двадцять вісім членів, а комісія з питань, ну, культури в нас значно менше. Хоча б е, я вважаю і, і можу погодитися так само з Віталієм, бо моя позиція так само, що для підняття статусу можна було б комісії перетворити на комітети, а, власне, оті нижчі ланки зробити комісіями для того, щоб ми могли якомога ширше залучати експертів. Бо, ну, я знову ж таки приведу культуру, бо тут, напевне, най, чи не найбільше різноманітних напрямів діяльності. Тут є і самодіяльне мистецтво, і професійні виконавці, і творчі спілки, художники, там, музиканти інші, і музейники, бібліотеки. І кожен з них заслуговує на те, щоб ними займатися. Але у нас немає сьогодні е, власне, людей, які могли ці інтереси представляти.
На увагу до себе, так.
Так само, як дуже важливо є для нас а, захист громадян в житлово-комунальній сфері. У нас дуже мало людей, які представляють інтереси, власне, громадян, а мова йде про тарифи, про те, що мають платити громадяни. Тому е, ну, наше завдання відбирати із громадськості, яка не війшла в громадську раду, небайдужих людей, і залучати їх до того, щоб вони мали можливість реалізувати свої можливості. І я думаю, що ми будемо формувати е, при багатьох комісіях такі експертно-наукові ради, які би, власне, своїм статусом, професійними можливостями могли виробляти ті пропозиції влади, які би влада не могла відкинути. Бо сьогодні мова йде, що з владою треба працювати професійно. Працювати непрофесійно – це означає, що ми не зможемо владі нічого доказати. Тому нам потрібні і надалі будуть потрібні ті небайдужі люди, які, можливо, працюють у вузах, можливо, вони мають свої громадські організації, які десь працюють, але які ще не вірять, що про
Щоб долучалися, так?
Ну, можливо, не є навіть членами громадської організації, які не дійшли до такого ступеня там самоорганізації, та, але вони мають свою думку і готові нею ділитися.
можливості громадської ради.
І головне, професіоналізму немає. Віталію, скільки зараз є кандидатів на голову ради і в якому режимі, як буде обиратись голова громадської ради при ОДА?
Ну, наскільки я знаю, є одинадцять, одинадцять людей, і це всі...
Відомі особистості, так?
То я думаю, що це можна почитати на будь-якому там інтернет-ресурсі, та,
Я думаю, що на кінцевий список ще, можливо, їх буде ще більше.
Будемо мати.
та, тобто Ну, наскільки, знову ж таки, я розумію, що це буде відбуватися там закритим голосуванням, бюлетенями. От, я точно буду вносити пропозицію для того, щоб голова був обраний більшістю від присутніх, тому що, ну, випадок там, ну, скажу так, скажу за себе, там, бути обраним там п'ятдесятьма чи шістдесятьма людьми, що є там приблизно однією третьою від, від усіх членів ради, це є, ну, це велике питання легітимності і, і, і роботи цієї ради загалом, і голови, зокрема.
Пане Зиновію, чи всі наші органи влади комунальної власності мають громадські ради при, при своєму функціонуванні?
Ну, на превеликий жаль, сьогодні постанова уряду, вона зобов'язує органи виконавчої влади, бо, бо е, і звучить постанова про залучення громадян до реалізації е, політики, е, державної політики органами виконавчої влади. І тут воно звучить наказом для органів виконавчої влади, міністерств, обласних адміністрацій, департаментів. А, власне, для органів самоврядування це є питання, можна сказати, вибору добровільне. Ну, я можу сказати, що навіть в багатьох містах обласного підпорядкування у нас на Львівщині такі громадські ради створені, ну, вони створені по Україні, але у Львівській міській раді немає такої громадської ради. Ну, я думаю, в свій час е- керівнику міста не сподобався претендент на голову, і він вирішив, що така громадська рада не потрібна.
Тобто були певні намагання?
Бо намагання були створити, але я думаю, що рано чи пізно ми будемо мати закон, який буде регламентувати діяльність громадських рад в Україні, і вони стануть обов'язковими для органів самоврядування. Але я хочу сказати про нові можливості, бо, на превеликий жаль, ми говоримо, хочемо ефективності громадських рад. Остання каденція наша, раніше, громадської ради – це два роки і чотири керівники області. Ну, не можна працювати. Дуже багато успіху залежить від того, наскільки потрібна громадська рада самому керівникові. Хоча, на мою думку, порадитися з громадською, громадськістю завжди корисно. Я навіть коли був депутатом обласної ради, приймаючи ті чи інші рішення в комісію, ми шукали тих людей, з ким порадитися. Нам було потрібна дорадча думка. Але приходить е, ну, керівник області нерідко, якому громадська рада лише потрібна для того, щоб, як знаєте, фантик показати, що вона, що вона існує. І, і дуже важливо, щоб керівники області, області розуміли. І я думаю, що ситуація зміниться, якщо е, органи виконавчої влади вони будуть мати нові функції в зв'язку з децентралізацією, і тоді е, керівники, можливо, будуть обиратися, і це буде вже не на півроку, не на кілька місяців, а вже на весь термін, скажімо, каденції обласної ради.
Каденції.
І тоді можна і планувати роботу, і формувати діяльність громадської ради так, як потрібно.
Пане Віталію, ви як видавець можете охарактеризувати, наскільки ефективною є державна політика у видавничій галузі? Тут на Львівщині є чимало видавництв, які пропагують українську книгу, українські видання. Наскільки вона ефективною? Що може змінити громадська рада у цьому напрямку?
Ну, е, як на мене, державна політика взагалі в культурі є край неефективною. Е, зараз е, ми маємо там дуже багато критичних е, статей щодо діяльності міністерства. Ми маємо, по суті, там, я не знаю, саботаж чи підвішену ситуацію з, з е, Департаментом культури облдержадміністрації, де неприйнятий звіт е, начальника департаменту, де комісія там відверто вимагає звільнення, ну, наскільки я це розумію з інтернет-публікацій, а воно не відбувається.
Але воно не відбувається, так?
Крім цього, всі ці призначення, навіть які потім відбуваються, вони, вони не обговорюються, розумієш? Тому е, політика є вкрай неефективною. Е, ми маємо відверті пережитки Радянського Союзу. Це такий совок, е, от від якого там, ну, за, за сто метрів чути. І, чесно кажучи, я не дуже вірю в те, що влада там після децентралізації сама по собі буде мінятися. Але я вірю в процес від зворотнього. Тобто я вірю, що громадські організації будуть рухатися самі, будуть ставити запити, вимагати і так далі. Да? Тобто я, е, крім цього, я бачу, що, що у зв'язку з ситуацією економічною, яка є в державі, грошей на, на культуру, на молодь, на спорт лишатиметься все менше і менше, їх ще є мало, і просто так от ділити їх на всіх не вистачає. Тому ці середовища будуть мусили самі пробивати собі дорогу в життя. Тобто вони самі будуть мусили шукати е, гроші, е, вони самі будуть мусили об'єднуватись в громадські ради, і навіть якщо якісь є там тендери чи, чи гранти, та, вони, вони самі будуть мусили дбати про те, щоб там були прозорі умови.
Це такий процес самоорганізації, так?
Бо, розумієш, якщо там прозорі умови, тобто мені як члену громадської ради не цікаво вишуковувати собі якісь, якісь там щілини, розумієш? Мені цікаво, щоб у видавництві були прозорі умови, і я знав, що ніхто, ніхто там е, тобто не пролобіює собі якусь статтю, і ти там, буває так, що ти там рік часу працюєш над якимось проектом, працюєш, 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 потім на його виході з'являється поруч аналогічний проект, який зроблений за незрозумілі гроші якоїсь адміністрації або там міністерства, і все, що ти рік часу працював, воно нікому не потрібно, розумієш? Тобто середовище мають самі організуватися, самі мають ставити виклики владі, і тоді влада буде на них реагувати, буде змушена.
Я зрозумів. Я вам дякую за візит, дякую за розмову. Бажаю успіху у гарному формуванні цієї ради. А ми повернемось до розмови через день.